Нам дали один рік на підвищення тарифів. Вже всі чули про те, що Сполучені Штати висунули Україні низку умов щодо подальшої фінансової допомоги. В обмін на гроші заокеанські партнери вимагають від української влади, зокрема лібералізації ринку енергоресурсів, в тому числі приведення тарифів на енергоносії для населення до ринкових цін. Причому реалізація цих вимог, як я вже ось на початку випуску сказала, це не питання якоїсь там віддаленої, колись там може бути. Ні. Нам дали на це один рік. Таким чином, вже наступного року тарифи на електроенергію та газ можуть зрости, десь приблизно в 3 рази. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua», підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, ставте лайк, якщо цей випуск для вас буде корисний. Головне, по скільки ж будемо платити? Тому що там в 2, в 3, там в 4 рази це все, знаєте, просто припущення там і так далі, але якоїсь точної цифри також нема. Але все-таки спрогнозувати можна. Чому? Тому що до ринкових цін, тобто можна порахувати, які зараз ринкові ціни, і приблизно сказати, скільки це буде. Давайте побачимо, що кажуть експерти. Зокрема, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, він припускає, що тарифи на енергоносії можуть зрости вже незабаром. В кращому випадку цей процес розпочнеться після завершення опалювального сезону. Так ось, на думку пана Попенка, в наступному році можуть бути встановлені такі тарифи. На секундочку, електроенергія десь 5-6 гривень за кіловат. І газ буде дорожчати в два етапи. Спочатку десь 11-13 гривень за кубометр, потім до 15 гривень. Відповідно, підвищення цін на енергоносії неминуче призведе до підвищення цін на тепло і гарячу воду. Одне дуже залежить від іншого. Ймовірно, ціни на енергоносії одразу спричинить підвищення цін на тепло і гарячу воду, і приблизно десь тепло і гаряча вода стануть дорожче від 30 до 50%. Приблизно так. Ще один експерт, директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзін, він зазначив, що умови, які висунули США для нашої влади, не є новими. Практично такі самі умови містить і меморандум, підписаний нашою владою з МВФ. Там принцип той же самий, що і з американцями. Ви нам реформи, ми вам гроші. Причому список цих умов переходить рік у рік, але наша влада не поспішає їх втілювати в життя. Бо для неї це буде, Це буде рівносильно політичному самогубству. Тому наша влада вже не вперше намагається ці тарифні вимоги кудись там відсунути якось або взагалі спустити на гальмах. Але на цей раз, схоже, не вдасться, і кредитори тиснуть з усіх боків. Тому тарифи для населення все-таки доведеться призводити до ринкового рівня. Єдине, що з нашими партнерами можна буде якось домовитись про якийсь поетапний перехід до ось тієї цифри, яка потрібна. Тільки так, щоб не відразу це був як грім серед ясного неба, а потроху якось поетапно. Але те, що тарифи підвищаться, ну, якщо чесно, в цьому немає вже взагалі ніякого сумніву. Тому що ми бачимо, що окрім зараз вимог США і так далі, щодо реформ, все це прописано і в меморандумі. Тому це просто ще раз нам про це сказали, тільки ось трохи в іншій формі, скажімо так. Я хочу нагадати, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він запевнив українців, що до кінця опалювального сезону жоден комунальний тариф не зрушить з місця. Можливо, так і буде, можливо, ні. Поки що не зрозуміло. Але те, що після опалювального сезону почнуть підвищувати, якщо ось все це буде втілюватись в життя, ну це, мабуть, вже 100%. Тому що, можливо, якось ще вдасться домовитись. Але з урахуванням того, як зараз все відбувається, з цією корупцією, з усім, не думаю, що нам це дозволять. Хоча все може бути, час покаже. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.